Дорогі тернополяни, українці, друзі. 19 травня в міській раді сталася надзвичайна подія, яка одразу обросла величезною кількістю чуток і різноманітних інтерпретацій. І я просто таки змушений звернутися до вас і прояснити цю справу, наскільки сам мені розібрався, наскільки сам володію інформацією. Відбулася спецоперація правоохоронних органів Київської оперативної групи. Метою було спровокувати утримання хабаря моїм заступником, схопити його на гарячому і таким чином продемонструвати всій Україні ефективність дій міліції. Проте запланований сценарій не спрацював. Мого заступника у своєму кабінеті не було. Складається враження, що правоохоронці на ходу змінювали попередній план, при цьому порушуючи всі процесуальні норми. Виламані двері, задимлене приміщення, зірвана робота міської ради і погана слава про місто Тернопіль як одне з найспокійніших міст України – наслідок їхньої роботи. Звичайно, мені залишається лише сподіватися на професійне і неупереджене розслідування і на справедливий суд, який розставить усі крапки над «і». Але те, свідком чого я став, залишають в мене дуже багато запитань без відповідей. Міліція, яка діє методами старого режиму, не пройшла реформування і очищення і діє як інструмент політичного тиску. Підозрюю, що інформаційна кампанія очорнення Тернополя, міської ради, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і мене особисто лише розпочалась. Мені відомо, що моїми опонентами підготовлено цілий ряд проплачених тенденційних роликів на загальноукраїнських телеканалах, які внаслідок монтажу і перекручування трактування мають посіяти сумніви в об'єктивності роботи моєї команди за попередні роки. На жаль, мої опоненти, які претендують на головну посаду Тернополя, не готові до цивілізованої політичної боротьби, не готові демонструвати власну програму, шляхи розвитку міста, не готові до дискусій чи діалогу. Вони не готові навіть продемонструвати власне ім'я і вийти з тіні. Вони діють приховано, їх стратегія – дискредитувати мене і мою сім'ю, моїх колег і мою політичну силу. Шановні тернополяни, на жаль, наближення виборів стане справжнім випробуванням нервів. Вже зараз видно, що вибори будуть брудними. Вони будуть грою без правил. Для мене особисто головним буде добре ім'я моєї родини і спокій в місті. Я засуджую дії політичних опонентів, які переходять межу дозволеного. Тому закликаю всіх до мудрості.